Тобто, якщо в Фейсбуці ви підв'язуєте картку і Мета сама стягує по ходу роботи вашої рекламної кампанії, то тут так не працює, тут потрібно завчасно поповнити аккаунт. Тут і мінімальний платіж. Це аккаунт, здається, взагалі ми на Іспанію створювали, чи що тоді ж не можна було. Ну, коротше кажучи, тоді потрібно було створювати, якщо ми хочемо на Європу, потрібно вибрати якусь країну Євросоюзу. Ще такі є нюанси, я зараз не буду дуже точно розповідати, але якщо аккаунт на Україну створений, то можна на Україну лити. Тобто там є певні такі обмеження TikTok. Якщо європейська країна, то можна там на низку інших європейських країн запускати рекламу. Тобто тут нюанси, які, знову ж таки, звертайтеся до нас, ми будемо це перевіряти, консультувати і налаштовувати. Ось, наприклад, поповнюємо аккаунт, євро тут валюта стоїть у нас, і помітьте, VAT 21%. В Україні, здається, 20% буде, це ПДВ. Якщо ви є платником ПДВ, ви вводите свій податковий номер в налаштуваннях аккаунту, і вас не повинно списуватися. Але, ну, дивіться, ви можете рандомні циферки ввести і, типу, надіятися, що не спишеться, але це може бути перевірено. Тому, якби, тут на ваш вибір, я би рекомендував робити все правильно, але дивіться, якщо ви готові там трошки ризикнути і викинути якийсь аккаунт, якщо що, на майбутнє, то самі вирішуйте. Ми все робимо, стараємося робити правильно. Да, неприємно 20% <laughs> від бюджету, боже, як це боляче звучить. Але воно того може бути варте в будь-якому випадку, тому що важливо сказати, що TikTok Ads в Україні лише відновлюється, і зараз, звісно, типу всі туди полізуть.